Вітаю, друзі! З вами компанія The Merch. В сьогоднішньому відео ви побачите: D T F може хіба що через всі нервові клітини та танці з бубнами, які принесли купи D T F принтів форматом А три в клітчастих базарних торбах. І не прохочу дві кепки, щоб шрифт був як Сан Андреас спереду та позаду. Це як приїхати на С Т О, нічого не торкаєшся, але все одно будеш чорний. Сьогодні будемо говорити про типи друку, як і чим забрендувати одяг, чи можна зробити це вдома, скільки коштує різний брендинг та за яким типом друку майбутнє. На сьогоднішній день найпопулярнішими типами друку, якщо ви хочете зробити свій принт або лого, є D T F, шовкодрук та термотрансферна плівка. Логічно, що ви запитаєте, а як же святая святих, сама надійна технологія, перевірена роками вишивка. Це по-своєму крутий тип брендингу, особливо на спецодязі або для хорика індустрії, де підвищена якість забруднень. Але для футболки або великих принтів це все ж сумнівно. Якщо хочете використовувати вишивку на м'яких та тонких тканинах, то набагато доцільніше вишивати лого шевроном і пришивати його до футболки. Таким чином ви уникнете стягування тканини, і сам принт буде виразніше і рівніше. Про це та інші спеціалізовані методи друку ми поговоримо в наступних відео. А зараз переходимо до номеру один – D T F друку. Технологія доволі нова. Пригадую, як зустрів двох китайців на виставці в Києві, які принесли купи D T F принтів форматом А три в клітчастих базарних торбах. Вони не розуміли жодного слова, що я казав. А казав я наступне: я хочу цей принтер собі, зв'яжись зі мною. Що може бути краще, ніж клеїти будь-який принт праскою на все, куди тільки бачиш, і він чудово тримається. Але на хіба використовувати щось інше, якщо все так просто, спитаєте ви. Тепер до особливостей. Це не так дешево, як здається на перший погляд, коли ми говоримо про великі партії та великий розмір. Тому якщо принт розміром А три, то відверто це буде вартість ще однієї футболки, а то й лонгсліву. Також попасти в колір Pantone, як і будь-який принтер, D T F може хіба що через всі нервові клітини та танці з бубнами. До прикладу, ми користуємось подібною таблицею, щоб ваші лого були згідно брендбуку. Тут співставлені коди Pantone та як їх відтворити за допомогою C M Y K. Рекомендую. Стосовно якості, до D T F немає питань, але відчуття великих принтів на тканині футболки трохи суперечливе. Ось приклад, як ми полегшували один з принтів для нашого роздрібного магазину Hobby Shop. Тут немає чорної фарби, її місце відіграє сама тканина. За таких умов футболка відчувається приємніше на тілі. Переваги відчутні для величезного ринку індивідуальних замовлень. Фото ваших котиків, друга на шашликах, різнокольорових лого ваших компаній або комплекту мерча з різних товарів і тканин. Це все з легкістю вирішується D T F друком. Ба більше, зберігання готових принтів допоможе покращити роботу вашого інтернет-магазину і пришвидшити роботу.
Наприклад, в Hobby Shop ми наносимо принт на футболку тільки коли вже є замовлення на нього. І в той самий день відправляємо посилку покупцю. Таким чином ми не заморожуємо гроші в товари і нам легше тестувати нові принти. D T F виник через потребу ринку, і зараз він суттєво оживив ситуацію. Технологію вже проапгрейдили, і тепер U F D T F може клеїтись на будь-якій твердій поверхні без додаткової обробки. Ось, до прикладу, ми заклеїли ним балон для дайвінгу. Але про цю технологію поговоримо згодом. Шовкографія – без перебільшення королева брендингу. Те, чому потрібно навчатись, любити та хотіти. Величезна сфера застосування на всіх поверхнях – папері, склі, пластику, резині, тканині. Можливість фотографічного друку, тонких деталей та практично вічної гарантії на принт. Каруселі шовкодруку можуть різнитись дуже сильно. Від простої на один стіл та чотири сита, як та, що в мене за спиною, до гігантських розмірів з автоматичною подачею фарби, сушкою, тільки одягай та пакуй. Або нескінченні столи наших колег з Бангладешу та Індії. Подивіться, що там взагалі відбувається. Це просто нереально. Шовкографія, таке враження, не має обмежень в розмірах полотна, а вибір фарб дозволяє брендувати хоч футболку, хоч простирадло. Хочете відчувати фарбу на дотик – пластизоль, не хочете – обирайте водневу. Друзі, а як ви гадаєте, який з цих двох гігантів надрукує більше та якісніше? Напишіть в коментарі. Здавалось, шовкодрук – це те, що всім потрібно. І так, це потрібно всім. Цю технологію ви можете освоїти в себе вдома. Існує безліч відео на ютубі. Всього-навсього, вам потрібно зробити раму сіткою для шовкодруку, нанести фотоемульсію, роздрукувати принт, висвітлити ультрафіолетовими лампами, вимити залишки емульсії, налити фарби, відтиснути принт, запекти принт при температурі сто п'ятдесят градусів і все. Ви насолоджуєтесь чудовим та якісним принтом. А потім, коли ви закінчили, зняти залишки фарби та відмити сито спеціальною змивкою та висушити. І ледве не забув, на кожен кольор має бути інше сито. Як ви зрозуміли, шовкографія – це не про зробіть десять футболок з моїм лого по лоу-прайсу. І не про хочу дві кепки, щоб шрифт був як в Сан Андреас спереду та позаду.
Oh shit. Here we go again.
Це технологія під якісний бренд одягу з принтами А три, під партії від ста тисячі штук товару, під тих людей, хто любить створення своїми руками. В шовкографії є варіанти фарби флуоресцентної, світловідбивної, пуф, що піднімається після термообробки. Ти по-любому заквецяєшся фарбою, це як приїхати на С Т О, нічого не торкаєшся, але все одно будеш чорний. Але принти виходять бомбезно, це кайф. Отже, ми поговорили про два серйозних типи брендингу. Один породив інший через довгу призму потреб та технологій. Але є ще один тип друку, який був і є проміжним між шовкографією та D T F. Термотрансферна плівка.
Логічно, що виникла потреба прибрати фарбу, мати можливість робити простий у виробництві принт, покривати потреби ринку в одно- та двокольорових принтах невеликих тиражів. Люди у всі часи хотіли футболку з прикольним приколом, датою івенту, промо-одягом. І це треба було робити швидко, достатньо якісно та доступно. Плівка була рішенням. Нарізаєте плотером контур, обробляєте непотрібні залишки та запікаєте термопресом. Термоплівка дає найбільшу можливість робити яскравий дитячий одяг, фурнітуру під пришив, щось незвичне та неординарне. Плівка, яка світиться в темноті, той самий пуф, глітерна плівка, потовщена, схожа на флекстран, але про нього згодом. Ворсистий флок, під леопарда, під карбон, під золото чи срібло, прозоро, напівпрозоро, для розмальовки, під сублімацію і все це в усіх можливих кольорах і відтінках, різної товщини та ваших потреб. Виробників не менше – Америка, Європа, Корея, Китай. Але як щодо надійності і якості такого брендування, наскільки воно довговічне? Плівка насамперед має бути достатньо еластичною, має чітко дотримуватись інструкція з її нанесення. Для деяких плівок різниця в двадцять градусів може бути критичною, або зняття монтажної плівки з недостатнім охолодженням навпаки може надірвати саму плівку від тканини, або недостатній прижим може запекти клей тільки на верхньому шарі котону, що в подальшій носі може скоротити життя принта. Повторний прижим також по-різному впливає на процес запікання. Для деяких плівок це необхідно, а для деяких це буде не на користь. Також не забувайте враховувати склад тканини. На болонівих матеріалах, вологовідштовхуючих тканинах ця технологія не є фаворитом, а для еластичних матеріалів або спортивної форми існує спеціальна плівка, що краще розтягується. На початку відео ми хотіли знайти відповідь, за якою технологією майбутнє. І що ж у нас вийшло? Ми будуємо свою компанію The Merch на розумінні доцільного брендингу. Це як автомобілі, щось підходить для швидкості, щось для комфорту, щось для бездоріжжя, міста або перевезень. Так і з брендингом. Кожен доцільний для своєї задачі. Майбутнє завжди за креативом. Ви можете поєднувати різні види друку, комбінувати їх та створювати свій неповторний мерч, захищати його деталями, які оцінять ваші клієнти, надавати додаткові приємні бонуси. Як ось цей хлопак. Він розмальовує кожну коробку вручну, додає аромат, стікери та різні плюшки. Він зміг придумати свій дизайн та стиль, комбінував вишивку, шовкодрук та Д Т Ф. Чи, до прикладу, круто комбінована плівка флок та пуф, рефлективна та пуф, рефлективна та флок. А як вам така технологія? Стильні речі із задоволенням народжуються від стильних креаторів, і для цього не потрібно мати величезні станки та заводи. Якщо вам цікаво дивитись більше про нестандартні рішення брендування одягу, як це робити самостійно або як це робиться взагалі, напишіть в коментарі. На цьому у нас все. Слідкуйте за новими відео, ставте вподобайку, підписуйтесь, не забувайте про донати нашим захисникам. Далі буде ще цікавіше.